Розділ 1.3. Низько Супін не мав настрою вступати з нею в словесну суперечку. Він повісив пальто, потім підійшов до дивану у вітальні і налив собі склянку води. Він щойно наповнив склянку, як до нього простяглася ніжна рука з порцеляновою шкірою і взяла склянку. Вона осушила склянку одним ковтком. Хто б це міг бути, як не Сулін Біле? Її підняті брови, що виражали: у вас якісь проблеми з цим. Коли Супін зупинив на ній свій погляд, Супін кинув погляд на примарного вогняного звіра, який сидів на її плечі. Цей вихованець не мав добрих намірів. Супін відчував, що він повинен бути великою людиною, щоб прожити своє життя. Тому він вирішив не тримати на неї зла. Він просто взяв ще одну склянку і налив собі води. Сулін Біле пихнула. Вона перекинулася на інший бік дивана і потягнулася, щоб відчути себе комфортно. Хтось сьогодні стає розумнішим. Добре, дурня можна навчити. Супін не звернув уваги на її слова. Він міряв очима примарного вогняного звіра, що лежав у неї на руках. Незабаром в його голові з'явилася інформація. Примарний вогняний звір власність. Вихованець сім'ї демонів ранг. Вища позиція третього рангу, бойова сила. 4, 6, здатність. Низька, здібності освоєні, удар примарного полум'я, пекельний подих вогню, ментальна вогняна тауматургія, духовне пронизування і рев фантомів. Супінг підняв брови, закінчивши читати здатність. Низька, все було зовсім недобре, блискавичного щура, якого він тренував, можна було оцінити нижче середнього. This Phantom Flame Beast was really bad. Цей примарний полум'яний звір був дійсно поганий. Помітивши погляд Супінга, Сулінгюле витріщився на нього. На що ти дивишся своїми непристойними очима? Мій сніжок, чудовий примарний полум'яний звір. Йому немає рівних серед домашніх тварин такого ж рангу. Невідомо, хто переможе, навіть якщо Білан зустрінеться з вихованцем четвертого рангу. Гок Супін не висловив свої думки. Цей примарний полум'яний звір зараз був на верхній позиції третього рангу, але його бойова сила була оцінена в 4-6. Згідно з інтерпретацією, зробленою системою, насправді бойова сила Дилана досягла проміжної позиції четвертого рангу. Дійсно, це було дивовижно, що Сніжок міг змагатися з тими, хто був у вищому ранзі, але на цьому все й закінчилося. Блискавичний щур, якого він тренував, мав бойову силу 3-6. Коли був лише на верхній позиції першого рангу, він припускав, що блискавичний щур зможе продемонструвати здібності п'ятого або шостого рангу, коли досягне третього рангу. Цей здібність слід вважати видатною, але навіть такого геніального блискавичного щура система оцінила лише на рівні нижче середнього, наскільки Супін міг судити. Перед цим примарним вогняним звіром лежав довгий шлях прогресу. Він не очікував, що ця снігова куля може стати тривожно сильною, але, можливо, вона буде просто середньою, що Над чим ти смієшся? Сулінбіле насупився і скорчив довге обличчя. Супін втратив дар мови. Що, тепер я навіть не можу сміятися, але це холодний сміх. Гаразд, гаразд, про що ви двоє зараз сваритеся? Ходімо їсти. Лі Цінру прийшов з підігрітими стравами і сказав братам і сестрам: час вечеряти. Не дивіться зараз телевізор. Супін не хотів зараз сваритися з Сулінбіле. Він встав, щоб помити руки перед вечерею. Вечеря була розкішною. Рибний суп, тушкована свинина з коричневим соусом, смажена свинина з твердим бобовим сиром і деякі інші овочі. Цей бенкет викликав у Супін апетит. Він помив руки і сів на своє місце, щоб приступити до їжі. Сулін'їле також підійшла до обіднього столу зі сніжинкою на руках. Лі Цінру наповнив миску Сулін'їле рисом і сів за стіл. Як пройшов сьогоднішній матч? Ти пройшов? Запитав Лі Цінру. Сулін'їле взяла свої палички. Куточок її рота був піднятий, але вона зберігала пряме обличчя. Сьогодні були лише попередні раунди, що не становить для мене жодної проблеми. До того ж, усі мої суперники лише нові учні в моєму класі. Це був не такий вже й складний виклик. Мені знадобився лише один ранок, щоб зібрати всі бали, необхідні для проходження до наступного раунду. Шкода тільки, що шкода, занепокоївся Лі Цінру. Шкода, що я не можу змагатися зі старшокласниками з третього класу. Інакше у мене був би шанс потрапити до фіналу. Сулін'їле, здавалося, шкодував про цей факт. Еге ж, Супін мало не задихнувся. Він почав несамовито кашляти. Сулінбіле подивилася на нього краєм ока. Ніхто не відбирає у тебе їжу, ти не боїшся вдавитися, якщо їси так швидко. Супін нарешті оговтався після того, як зробив кілька ковтків рибного супу. Він не відповів їй і просто зосередився на їжі. Лі Цінру заспокоїлася після пояснень Сулін'їле. Поглянь на себе. Ти щойно вступила до цієї академії астральних вихованців. Це нелегке завдання – виділитися серед нових студентів. Не змагайся зі старшими, інакше ти виснажишся, похмуро сказав перший. Звичайно, мамо, ти маєш рацію. Сулінбіле одразу ж кивнула. Її усміхнені очі згорнулися, як півмісяць. Супін знову кашлянув. Сулін'їле кинула на нього погляд, який міг би вбити людину. Супін міг сказати, що погляд, який ставав дедалі гострішим, був прикутий до нього, навіть не піднімаючи очей. Ти, мабуть, втомився, їж скільки хочеш. Лі Цінру взяв трохи свинини, щоб покласти в миску Сулін'їле. Звичайно, ти теж, мамо, відповіла Сулін'їле, хихикаючи. Супін швидко доїв першу миску рису і наповнив її знову. Сулін'їле раптом згадала щось, що змусило її вигукнути. Так чи інакше, сьогодні на турнірі сталося щось дивне. Не думаю, що ти мені повіриш, коли я тобі розповім. Лі Цінру був здивований. Що саме? З цікавістю запитала вона. Є одна дівчина, старшокласниця, І вона, здається, одна з тих студентів, які завжди потрапляють до спотліги. Але в сьогоднішніх матчах вона використала лише одного блискавичного щура. Ми всі думали, що вона з'їхала з глузду, Бют, і гукнув гад. І блискавичний щур виграв дві гри поспіль і переміг драконячого пса і кам'яного носорога. Очі Сулін Біле сяяли, коли вона ділилася цією новиною, вона була схвильована. Блискавичний щур. Назва привернула увагу Супінга, Лі Цінру також був здивований. Блискавичний щур переміг драконячого пса та кам'яного носорога. Ію Сюле, ти впевнений? Це був грозовий щур. На жаль, ні, навіть грозовий щур не зміг би, як офіційний тренер. Лі Цінру була добре знайома з домашніми тваринами, вона могла сказати, що такий випадок неможливий. Відчувши, що Лі Цінру сумнівається, Сулін Біле вирішила не змушувати їх гадати. Вона продовжила з посмішкою. Не лякайтеся, коли я скажу вам, що цей блискавичний щур опанував дві просунуті навички – громовий удар сьомого рангу і ілюзію грозової тіні. Спираючись на ці дві навички, блискавичний щур легко переміг драконячого пса і розтрощив кам'яного носорога, який не зміг захистити свого господаря. Супін був приголомшений. Громовий удар, ілюзія громової тіні – це був той самий блискавичний щур, якого я тренував. Чи може це бути? Раптом Супін згадав погляд господаря цього блискавичного щура. Вона була молода приблизно того ж віку, що і Сулінгіле. Це означало, що ця дівчина, швидше за все, була студенткою. Та що ще важливіше, Супін не думав, що може існувати ще один такий жахливий блискавичний щур, здатний опанувати ті ж навички, що й той, якого він тренував. Такий маленький світ, пробурмотів Супін і зобразив фальшиву посмішку. Він ніколи не міг уявити, що майстер цього маленького хлопця навчається в тій самій академії, що й Сулін Біле. Дві просунуті навички. Лі Цінру був вражений, який талановитий блискавичний щур. Так, всі були здивовані. Сулін Біле відчував те ж саме. Його господар – геній. Є небагато людей, якими я, Сулін Біле, захоплююся. Тепер цю старшокласницю можна вважати однією з них. Супін припинив блукати думками і подивився на неї. Він подумав, якби ти знала, що це зробив твій брат, чи ставилася б ти до мене так само, але це було лише в його думках. Його сестра не повірила б йому, навіть якби він сказав правду, швидше за все, вона посміялася з нього. Після вечері Супін і Сулінле розійшлися в різні боки. Прийнявши душ, Супін піднявся нагору. Він думав, що після денного сну матиме більше енергії, щоб спалити її, однак, як тільки він ліг, його охопила сонливість. Незабаром він поринув у сон. Наступного ранку Супін побачив перед собою обличчя примари, як тільки прокинувся. Підготувавшись після вчорашнього переляку, він був шокований лише на мить, перш ніж перевів подих.
Він подивився на Сулінбіле, який насміхався за дверима, і підвівся, щоб спуститися вниз. Після сніданку Супін і Сулініле пішли, відповідно, один до академії, а інший до магазину. Після нічного відпочинку Супін відчував себе бадьорим і зарядженим енергією. Він вирішив зібрати їжу цього дня, щоб якнайшвидше отримати більше енергії. У крамниці Супін спочатку нагодував Манагарма, а потім зачинив двері. Він викликав в уяві вікно літака для вирощування. Незабаром вікно з'явилося. Супін вибрав площину, яка вимагала лише одну точку енергії для телепортації, і вибрав її.